Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, як я готую спеції. Сушений часник, паприку, перець чилі. Спеції, які готую сама, набагато ароматніші, смачніші і, думаю, що корисніші, ніж куплені в магазині. А якщо ви самі вирощуєте овочі, то ще і дешевше. А я поділюсь своїми знаннями, бо готую такі спеції вже багато років. Вони гарно зберігаються, не втрачають своїх смакових властивостей. Це паприка. Дуже ароматна і смачна, на смак така солодка, як цукор. Солодкий перець сушу без насіння, паприка має такий насичений колір. А це насіння солодкого перцю. Це перець чилі. Гіркий перець сушу з насінням. Паприку і чилі сушила цієї осені. А ось цей часник сушила в грудні 23-го року, вже майже рік тому. Сушений часник не змінив свій колір, смак, сипучість. Ось є невеликі грудочки, але вони легко розсипаються. Сьогодні буду сушити гострий перець. Солодкий перець і часник сушу по такій же схемі. Перець помила, просушила і нарізаю на маленькі шматочки. А ось так нарізаю часник і солодкий перець. На деко застеляю пергамент, насипаю шар перцю, бажано, щоб шар перцю був не товстий, бо буде довго сушитись. Деко ставлю в духовку, виставляю температуру 50 градусів, включаю режим конвекції. Одночасно ставлю в духовку 2 дека з перцем. Дверці духовки залишаю геть трошки відчинені, щоб виходила волога. В моїй духовці перець висихає приблизно за 12 годин. За цей час перець мішаю раза 3. Ось такий вигляд має висушений перець. Охолоджую до кімнатної температури і подрібнюю в кавомолці. Після кавомолки перець трошки нагрівається. Якщо його зложити відразу в банку, він може взятися грудкою. Може бути, що деякі шматочки перцю не зовсім гарно висохли, вони перемололись, але в них є волога. Тому я перець висипаю знову на деко і ставлю в духовку ще на хвилин 30. За цей час один раз розмішую. Ви на дотик відчуєте, чи є волога. Якщо перець сухий, він сипучий. Деко виймаю з духовки, охолоджую до кімнатної температури і просіваю через сито. Грубі частиночки знову подрібнюю в кавомолці. І я впевнена, що цей перець буде зберігатися, не втрачаючи своїх властивостей. Зберігаю спеції в скляній банці, щільно закритій капроновою кришкою, в сухому темному місці. В кожну банку можна покласти по пару лаврових листочків, щоб не заводилася харчова міль, бо вона даже перець чилі полюбляє, хоч який він гострий. Ось так готую спеції. Буду рада, якщо моє відео було корисним для вас. Бажаю вам миру та добра.